Це лампа розжарювання, чи як її називають в народі, жарівка. Вона використовує значно більше електроенергії, ніж ця світлодіодна. Попри це, українці продовжують використовувати жарівки, і справа тут у ціні. Ця вартує приблизно 15 гривень, тоді як за цю доведеться віддати щонайменше 50. Однак тепер LED-лампу можна отримати безкоштовно. Уряд запустив програму обміну лампочок для населення. Замість жарівки можна отримати світлодіодну. Перехід на LED-лампи допоможе скоротити дефіцит електроенергії. За підрахунками експертів, споживання світла знизиться на 7-10% під час пікових навантажень. Перші партії ламп вже надійшли до обласних центрів. Від сьогодні, 30 січня, отримати їх можна й у Луцьку, у відділеннях Укрпошти. Для цього потрібно попередньо подати заявку в додатку «Дія». Тоді ваші лампочки будуть гарантовано у відділенні Укрпошти. Щоправда, в мене це зробити не вдалося. Півдня сервіс не працював. Але це не проблема, бо обміняти лампочки можна й просто прийшовши у відділення. Згодом послуга у додатку стала доступною. Очільник Волинської дирекції Укрпошти пояснює.
Реєстрація в Дії гарантує 100%. Тобто, коли закінчиться лампа на будь-якому відділенні, тобто у нас є резерв безпосередньо заброньований для обміну по додатку «Дія».
Зараз дефіциту немає. Україна отримала 20 мільйонів LED-ламп, з яких 280 тисяч штук вже на луцьких відділеннях Укрпошти. Тож я віддаю жарівки і без реєстрації.
То я просто вам їх тут покладаю, так?
Їх оглядають.
Лампочка має бути ціла, щоб цоколь тримався з лампочкою докупи.
І найголовніше, вона має працювати. Далі просять мій паспорт та ідентифікаційний код, бо обміняти лампочки можна лише раз. Тобто, якщо хтось вирішить схитрувати і, наприклад, прийде ще на інше відділення, то там знатимуть, що людина вже скористалася програмою. Максимально можна отримати 5 лампочок.
Міняємо три лампочки з великим цоколем і дві лампочки з маленьким цоколем.
Можна принести й менше, наприклад, 3 лампочки. Щоправда, другого шансу, точніше можливості донести жарівки, вже не буде.
Така можливість буде тільки один раз. Так що ми рекомендуємо все-таки знайти 5 ламп і зробити це одноразово.
Зараз триває перший етап програми, відповідно до якого у Луцьк, окрім отриманих, мають надійти ще 170 тисяч ламп. Поки містяни користуються можливістю не надто активно, але охочі усе ж є. Анна, як тільки дізналася, що програма запрацювала, прийшла у відділення.
Доброго дня. Чула, що вже сьогодні можна обміняти лампи.
Добрий день, можна лампу міняти?
Приймаєте?
Бережно.
Всі знають, що зараз в країні енергетична криза і дуже доцільно було б поміняти, щоб все населення поміняло ці лампи розжарювання на енергетичні, тому буде значна економія. Дуже просто було б обміняти.
І це не єдина перевага обміну.
Ледовський, ну, і комфортніше, і на очі не давить, Та й нове краще, ніж старе вже.
Дуже економічні і набагато вигідніші, і менше, певно, світла беруть, я так думаю.
Луцьк поки єдине місто на Волині, де можна скористатися програмою.
Другий етап: ми плануємо забезпечити міста Волині. Це планується 15 лютого, і до кінця лютого будуть забезпечені всі села. Тобто вся область буде покрита лампами і всі будуть мати можливість провести заміну.
Українцям планують безкоштовно надати 50 мільйонів LED-ламп. Така заміна, розраховують урядовці, дозволить заощадити близько 1 гігавату електроенергії. Це значно розвантажить енергосистему країни, яку так хочуть знищити росіяни. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.